Вітаю, шановні мої глядачі. Хотілося б мені зараз зробити розклад на Юлію Свириденко. Вона була міністром економіки, да, здається. От вона буде заміняти Шмигаля, чи Шмигаля, чи Шмигаля, як там правильно сказати. Давайте подивимося, чи буде якось працювати уряд Юлії Свириденко по-іншому. Можливо, вона зможе щось, ну, змінити, да? Запустити, перезагрузити роботу Кабміну більш ефективніше. Ну, давайте подивимось на всю цю ситуацію. Чи справиться Юлія Свириденко із посадою, чи зможе вона щось змінити в цій системі? Да? Давайте подивимося. Юлія Свириденко. Ну, туди, куди вона йде, це важка дорога, важкий шлях. І прем'єр-міністру треба буде розгрібати багато проблем, які там накопилися в господарській частині. Проблеми в господарській частині. Змінювати систему. І по юстиції наводити порядок, наводити лад, приводити все до, знаєте, скажімо так, до системи правосуддя, до законних якихось дій, да? Тобто підпорядкувати, ну, підігнати все до законних стандартів, тобто вирішувати питання в господарській частині по закону. Ну, вона йде з такою рішучістю, що їй це по плечу, вона справиться. Да? Хоча, якщо вона була міністркою економіки, ну, не знаю, я особисто, наприклад, не знаю, впоралась вона чи не впоралась зі своєю посадою. Але йде, знаєте, так, іде справитися і з проблемами, навести лад, її завдання таке стоїть. Да? І по сонечку вивести економіку, вивести, да, економіку на інший рівень, по сонечку, справитись успішно і вивести на новий рівень. З таким завданням вона йде. І це її завдання основне – навести порядок там. Ну, знаєте, в неї є бажання реалізувати вирішення цих проблем. Є бажання. Зміни. Необхідно змінити, да? І вона йде з таким завданням реалізувати зміни по правосуддю, які б допомогли вирішити проблеми і перейти на інший рівень, да? На відродження. Тобто вона йде, як, знаєте, відродити Економічний стан України, ось якось так, да? Досить успішно. Ну, заяви зроблені такі, що начебто вона повинна з цим справитися. Да? І підібрана людина саме для того, для успішної тут реформи, да? Реформи, тут новий рівень, новий розвиток, новий виток розвитку, да, цього. Дуже велике бажання є. Треба починати щось робити. Треба починати крутити колесо справедливості в господарській частині України. Так, в її руках буде, або їй дадуть широкі повноваження для того, щоб вона успішно, да, тут, бачите, тут і фортуна, і карта перемоги, і сонце. Тобто треба вивести на якийсь інший рівень, да, на успішний рівень, крутонути якось все це по справедливості, запустити якісь справедливі процеси в економіці, вирішувати, карати. Да? Ось так. Ну, їй буде надано більші якісь такі ширші повноваження, ніж мав до цього Шмигаль. Ось я це бачу якось так. Знаєте, ми ж, дивіться, робили розклад з вами, що Єрофант сказав навести порядок. Іначе не буде допомоги Україні, не бачити результату Україні. Ну, давайте глянемо, що ще. Рішення прийнято. Рішення вже прийнято. Швидше всього, що вона буде, і ось з таким завданням її ставлять. Закінчити. Рішення прийнято закінчити з чимось, да? Поставити крапку, закінчити і з розбалансуванням, да? І з розбалансуванням господарської діяльності. Господарська діяльність в Україні розбалансована. Треба рішуче поставити крапку в цьому розбалансуванні. Ну, знаєте, завдання прям таке ух, прям ух завдання стоїть перед нею. Прям ух. Ну, головне, щоб цей ух не зійшов на пшик. Якщо туди свою носулю, а він буде, я думаю, все рівно штрикати туди свою носулю, наш жезловий король, свій жезл туди не штрикне, розумієте? Не всуне свій жезл і не почне тикати, що треба робити. От, значить, тут дійсно, дійсно завдання поставлено досить і досить рішуче. І знаєте, тут як закінчити або розпочати, да? Дадуть все можливе, щоб боротися і закінчити, да? І закінчити Ну, з якимись процесами в Україні, з якими зараз подивимося. Активувати тут і тут початок. Тут тузи, тобто на неї покладають початок, ну, я б не сказала, що реформ, а початок виводу оцієї всієї нашої системи, да? Системи, тобто вона ж прем'єр-міністр, тобто вона повинна абсолютно всі ці отраслі, да, вивести по сонечку, вивести і по справедливості, запустити справедливі процеси. Ну, три тузи випало. Три тузи – це дорога відкрита, рішення прийнято, бажання є. Да? Ось так, скажімо так. І щоб саме її завдання полягає в тому, щоб дати найбільший результат по королю Пентаклей. Вона повинна тримати в руках абсолютно все. На перспективу, на майбутнє. Це такі плани. З такими планами. Знаєте, я не знаю, отут я б не можу сказати, це завдання від Єрофанта, це завдання від імператора нашого, да? Чи це бажання самої Свириденко, бачення її ситуації, що треба вже виходити на нові рівні, на нові уровні, да, розвитку. Ну, потрібні для того, щоб мати перспективи в майбутньому, необхідно діяти уже зараз. Зараз. Але тут іде ось така ситуація. З чим треба справитися Юлі Свириденко, це із союзами, да? Союзами в Україні, ну, колективами, союзами, які по-хитрому тирять бабло. Ось так. Ну тут би краще було б ще, знаєте як, ще щоб запрацювали і НАБУ, ну, оці всі антикорупційні організації. Розумієте? Треба швидко на перспективу змінювати оці ось союзи. Ну, союзи це можуть, знаєте, бути оці отраслі, да, в Україні, які кожна, да, кожна сім'я, кожна гоп-компанія, кожне міністерство ворує пентаклі.
Да, колективи, дивіться. Кожна сім'я, кожне колектив, це там уже вони, ви розумієте, як оці ось, ну, свої кубла, отак я би сказала. Тут команда, да, сім'я, команда, вони вже, міністерство, вони як одна сім'я, як одна команда, я б сказала так, кубло, кожне оце міністерське кубло ворує кошти. Працюють над тим. Ну, просто не покладаючи рук, ніг, голови, і, я не знаю, копит, я не знаю, що. Тут працюють як раб на галерах для того, щоб ворувати. Розумієте? І це вже поставлена ця система воровства із закромов Родины, да? Ось воно воровство, вона ж поставлена вже як рутинна робота. Просто на поток поставлена. Розумієте? На поток. Тут треба мати дуже, дуже швидко ці потоки якісь взяти на контроль. Тут я ще, знаєте, що боюся, ще чого боюся? Що Юлю ставлю для того, щоб перенаправити оці потоки в інше русло. Оце найбільше, що я боюся в цій ситуації. Іде вона правильно, навести порядок, порядок із воровством у кожному міністерстві, у кожному кублі, розумієте? Але ж тут іще йде ситуація, що це можуть бути от просто голослівні такі заяви. Да? Ну, подивимося зараз далі ще подивимося. Начебто, якби вона запрацювала саме ось так, як говорить розклад, ну це була б просто бомба. Чим воно закінчиться, да? Як вона насправді буде працювати? От чого вона йде, можливо, вона бажає цього, можливо, як я сказала, Єрофант, да, бажає, тобто сильні світу цього, для чогось знадобились. Дивіться, тут співпадає, Кіт Келлог приїжджає, да, із папочкою на кожного, і тут раз треба все це замінювати. Але ж, дивіться, як по-хитрому робить наша, ви вже писали мені в коментарях, що, ну, в борделі від перестановки ліжок у борделі, ну, суть же ж не міняється борделю, розумієте? Тому Кіт Келлог приїжджає, говорить, чим незадоволені, що треба міняти, тикає носом. Але наші можновладці все рівно валяють дурака. Вони починають знову просто не боротися з проблемою, а тасувати крісла. Дупи пересаджують із крісла в крісла. Розумієте? Завдання їй, от робота її, от тут чітко от вона прописана, що їй треба зробити. Їй треба зруйнувати, да, оці осячі, осині, чи які там джмелині, кубла в кожному міністерстві. Кожне міністерство ворує.
В наказовій формі. Дві зразу чогось витяглися. Да. Дивіться, тут треба прийняти рішення, щоб ті, хто має все в своїх руках, що тільки забажається, знаєте, мали розчарування. Або розчаровую, ще так скажу, що у нас є силові структури, да, силові структури, які ну, теж мають все, що тільки захочеш. Тобто вони можуть бути, співпрацювати саме ось із цими міністерськими отраслями цими. Да? І це дуже сильно розчаровує. Це розчаровує. Така ситуація, да, бачення ситуації. Ситуація складається, що силові структури, тут є побоювання, скажімо так, що силові структури будуть разом із всією цією системою, або вони в системі тієї воровської. Тобто кожне міністерство ж заносить, ой, заносить конверт, не конвертики, там чемоданчики, да? Валізочки заносять для силових структур, і вони дуже задоволені від цього. Да? Така система розчаровує. Ось так. Розумієте, не буде діла, якщо. Так. Що вийде у Юлії Свириденко? Що вийде? Чи вийде в неї хоч трішечки, ой, хоч трішечки зруйнувати оцю систему? Хоча Свириденко така ж людина цієї ж системи. Ну, ми спробуємо, подивимося, що Таро скаже. Давайте глянемо. Давайте глянемо, що скаже та таємниця. Угу. Сама собі на умі. Розумієте, чи зможе вона щось там навести лад? Таємниця. Ні, я хочу таки докопатися. Скажіть мені, що вийде, не хочуть поки. Не хочуть поки говорити. Я думаю, там уже чітко зрозуміли, ставлячи її на цю посаду. Звичайно, що вона була проконсультована, що входить в її обов'язки, чим вона повинна займатися. Да? Давайте подивимося. Таємно, що? Результату не буде. Результату не буде. В Пентаклевому домі є договорняк. Все. Завдання вона, знаєте як, отримає, ну, от пішло воно як от Єрофанта, швидше всього, тому що знову в домі, да, там, де крутяться великі гроші, результату не буде, тому що домовляються. Так, добре, дивимося далі. Відхід.
Відхід, розбите серце в Україні, да, по ресурсах. Тому що в Україні є договорняки, от і все. От і все. Оцю систему треба змінювати. Що ще? Те, що спланували, визначились і готові до чого? До очищення. Сплановано, є готовність до очищення, до карми. Готовність до очищення буде зруйнована. Або готовність очищати і руйнувати. Давайте далі ще, чим закінчиться. Руйнувати. Тут може бути так, що оцю готовність, оця гоп-компанія, яка при владі, да, кукловоди Київ, ну, київські, да, кукловоди, група людей може зруйнувати з тим, з чим визначилися, через оці домовленості. От її завдання, да, завдання зруйнувати. Але і її готовність теж може бути зруйнована, тому що ще сильно досить договорняки діють, розумієте? Чи вийде у Свириденко зламати? Шанси є, карти говорять. Шанси є, але малі. Дуже малі, дуже мізерні шанси по четвірці. Її будуть зупиняти, їй не даватимуть працювати, не даватимуть робити от ті реформи по сонечку. Ось так. Криза. Криза. В роботі буде знову криза. Чому? Тому що знову неможливо, да? Неможливо зруйнувати таємні домовленості, таємну кражу. Ні, не бачу я, щоб вона щось навела ладу. Да? Офіційно запропоновано світом стосовно особистої наживи. Да? Світ, дивіться, мир запропонував, да, карта миру, карта світу. Світ запропонував боротися з чим? Ну, от я просто вам пальцями тикаю, да? Світ запропонував боротися з особистою наживою. Да? Ну, зрозуміли. Світ запропонував, щось з цього вийде. Але і надалі буде вестися підступний нечесний бій по відношенню до боротьби із корупцією. Знову буде нечесний бій. Її знову, знаєте, я скажу так, її поставили, але працювати не дадуть їй працювати так, щоб зламати систему. Ні, не дадуть. Попусту.
Вся ця боротьба — це нечесний бій, це ілюзії. Тобто оці перестановки, так як ви писали мені, ну ми ж з вами дорослі люди, ми ж прекрасно розуміємо, да? Ось всі ці потуги знову зійдуться на те, що буде вестися ілюзорна, ілюзорна боротьба. Тупікова ситуація знову, тупікова ситуація. Тому що ведеться гра у те, щоб створювати, начебто, от створюватиметься спеціальна якась ситуація, і по цій ситуації будуть працювати, тобто показуха. Як я теж говорила вам, впіймають одного-двох, зроблять з цього показуху, ми дивіться, як ми боремося. Тобто фішки, пешки там всякі, так, розумієте? Кого не жалко злити, їх зіллють, покажуть, ось ця карта говорить, покажуть ситуацію, що ми боремося, змінюємо ситуацію, але ж ця карта говорить про те, що ми ж створюємо цю ситуацію, розумієте? Ось так. І це обман. Оте, що будуть показувати цю гру, знову буде вестися обманна гра. І карта дежавю, все повториться спочатку. Ну, що я вам скажу, дорогесенькі, знову вони цілий світ і Єрофанта будуть водити за ніс, а раз так, нам можуть не дати тієї зброї, тих ресурсів, щоб ми могли перемагати. От і думайте. От і думайте, дежавю від цього підуть, тому що хто за всім цим стоїть в цьому проєкті? Контрольор. Ось так, дежавю. В новому проєкті, знову до нового проєкту, знову переклав руку контролер. Пам'ятаєте, я вам казала, гарно б було, якби контролер своїм жезлом не вказував, що робити. А виходить, що він вказує і надалі, що робити. Отже, <clears throat> бордель, він і в Африці бордель. Дякую вам за увагу. Вибачте, що я вас розчарувала, але ви дорослі люди і самі розумієте, яка система ще до цього часу існує в Україні, на жаль, і ми ніяк не можемо її здолати. Ми не можемо запустити закони, щоб діяли закони. Ось так. Ми не можемо запустити до цього часу. Поки що так. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.